Для Mount & Blade вийшло величезне DLC Warsails, додає в гру нордів, кораблі і кучу-кучу ще всяких прикольних штук, як перероблена економіка, політика, дипломатія, там, стелс і ще багато приколів. Але є нюанс. Вийшло воно то вроді би непогане, прикольне DLC, кораблі всі чекали, але стан технічний просто не дуже. Не дуже. Не жахливий, ні, але він прям не дуже, тому що багато багів, багато шероховатостей. Туркам ще потрібно трошечки це DLC допилити, бо разом з тим, що вони додали багато нових функцій, багато старих поламали. Зараз, наприклад, може залагати загін, кораблі плавають під водою, вони постійно вискакують на берег, юніти літають. Ну, коротше, робиться абсолютно вакханалія. Тому, якщо ви не величезний фан Mount & Blade, можливо, варто трішки зачекати з покупкою цього DLC і попробувати. Але щодо самих битв на кораблях, вони просто шедевральні. Норди дуже круто зроблені, вікінги прям такі люті, з круглими щитами, з метальними сокирами. Дійсно, атмосферу передано шикарно.